На Коломийщині відкрили ще одну резиденцію святого Миколая. Чудотворець оселився на території храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Православної церкви України, що у Ценяві. Впродовж тижня тут відбуватимуться різноманітні майстер-класи для дітей. Мета – виготовити символічні та корисні подарунки для воїнів. Для зручності із понеділка по суботу курсуватиме безкоштовний автобус. Щодня трансфер відправлятиметься о 16 годині та 18 годині від Коломийського ліцею №1. Організатори запрошують долучатися всіх охочих.
Він дуже красивий, він дуже добрий. Він мені сказав, що я дуже гарний хлопець, і навіть мене благословив самого першого.
Дев'ятирічний Роман досі під враженням від зустрічі зі святим Миколаєм. Окрім всього, хлопчик ще й прислуговував під час молебеню до чудотворця. А далі з храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця і дорослі, і малі перемістилися в оселю Миколая, де отримали благословення та символічні подарунки.
Він прикольний такий. Мені все дуже сподобалось. Нам дали одні карточки з боженькою. Ну, дуже круто.
Мені дуже сподобалось, особливо фотозона. Тут дуже гарно, всі дуже сильно постаралися.
Впродовж тижня на території храму у Ценяві відбуватимуться різноманітні майстер-класи, на яких діти власноруч будуть виготовляти подарунки для захисників, розповідає Анна Семотюк, співорганізаторка акції «Стань святим Миколаєм для воїна».
Тут будуть проводитися різноманітні майстер-класи для діток. По розфарбовування миколайчиків глазур'ю, виготовлення окопних свічок, різноманітні майстер-класи. Також ви можете приєднуватися і привозити сюди теплі речі, різні подарунки для воїнів, які ми обов'язково передамо в неділю нашим воїнам.
З 12 до 17 грудня святий Миколай перебуватиме у своїй оселі. Кожен охочий зможе отримати благословення та передати чудотворцям подарунок для захисників.
Запрошуються усі батьки, матері, діточки, всіх приходьте, допомагайте, щоб нашим військовим стало легше на душі. Най Бог милує і спасає їх, і дає їм сили і перемоги. Тому слава Україні!
З понеділка по суботу курсуватиме безкоштовний автобус. Щодня трансфер відправлятиметься о 16 та 18 годинах від Коломийського ліцею №1.